В отличие от того, что есть фортета, а есть вот так вот А, че, а, че, а че... Они, Там 30-е. Подскажите, война существует. Да. Вот, по факту люди гибнут. <послушайте> <послушайте> вы знаете? Как, я вироблю злодними запорожні. Я, я злотним за ви ж не туди задаєте скажу, що, питання. Я вам я скажу, скажу, що стріляли, і так по чоловічці задаю ви людям. Не маєте права таке задавати. З я... людьми Сдула. війна да э, ведеться Суиски. давно. Повторіть ще раз, я задаю вам З людьми. Повторите. Війна дає э, ведеться Сейчас давно. Російська федерація ведет з нами війну? А я звідки знаю? Це я з ваших слів знаю. Да? хто а, там ски... знаєте, хто на нас напав. Розєні там це розклади то що туди. там розказують. А, Так ви не знаєте, я ж Так, така чого так до я сих пір немає на нас напала. Російська федерація да. захватила. А чого до сих пір нема? Стану війни двадцять процентів. Чого війни? до сих пір не зведено сам війни? Є військове, це різні речі. Окей, що раз. А що я не. А хіба не правда, що це різні речі? А чи ви зараз же включили? Я говорю, по факту війна. факту люди дібнуть. Ні, смотрите, люди дібнуть. Люди завжди. завжди. І вже давно. І мене геноциди, лише з восьмого року. Як вас на ім'я? Получається, що.

Ну, я ще ви читали смішно? Лекцію, лекцію мені розказати. А, може. про радян То... республіки. Так, поки таке святя кількість. Так, сходять, я спитив, я так Влад, пора брати пра пра плату. Ми ж бач, лекцію провели. Ну, звісно, Шали... наш... Шали... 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 до кінця. Ще не до, до кінця, так скажіть свої дані. Дані вам для чого? А для того, щоб. А я не і запрошував. Ні, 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 Я хочу от сюди вас внести. Сюди хочуть вас. Обов'язково. А зафотографуйте. Зіскануйте оцей QR-код. Для чого? Ну, щоб ви, Давайте. Це не цікаво. А, ну добре. добре, зато нам цікаво. Я ж не против. Все. Так. Ці, хто мають! що решаємо? У вас э, спросили документи, да, так? Ви старший? Ви старший? Нет. Тогда что ви сюда лезете? Ми, пойдете, ми, ми спитали старшого. старшого. Туда, ви чому ви ставите провокації? Чому ви задаєте вопросы, так... питання, Ви провокаційні питання даєте. Це... Ви ж ви ж хотіли або ви не в темі. Якщо ви не в темі, отійдіть в сторону, щоб старший розмовляв. Паші, хто старший? Я спрашиваю. Ні, ну він дуже подібний на диверсанта і провокаційника. Диверсант російський це точно. Суть, да, ну то нашою сіжимся. Так, ми від вас чу хочемо. На підставі чого ви ваші повноваження, що ви вимагаєте документи? Це я ваші ваші фрази. Ви сасі. Ви мені що задали вопрос? Ви документи показали. Та хто я також ви черговий раз про документи всім вказуєте? Це ви даєте вказівку таку? Щоб вони вас слухали. Хлопці, хто він такий? Що це за особа? Я не можу відповісти. Як це не можете? Ви не хочете? Чи не можете? Не маєте права? Я Це відео зараз накопаємо. Особа, яка ну, ми не знаємо. Ну, її варто, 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 варто. було би встановити, хто це, хто ну, я це убережу, такий. Це юридичний іммігрант, Диверсант? Товальний. Так, фізична особа це мігрант. Я... Это... Я... Я... Спочатку... Займається диверсійною діяльністю, підривом <гум> спокою, в місті Ісмаїл. Да і будем... ще один диверсант. Не треба прикриватися лозунгами, лозунгами не треба прикриватися. Ваші дії готові говорять про інше. Я воював. Я маю право. Ні, ви маєте. Я не знаю хто він. Ну те, що він розказував, зовсім не його дії вчинки говорять про інше. Правильно? Правильно. Ні, це добре, що ви під'їхали, може бути, ви почали б драпати. Встановлювати, хто це такий? Що це за людина в цивільному роздає команди? Ну, не дуже. Ось цей чорт взагалі. Хто це такий? Я думаю, знаєте, наш головний. Главний. Ну, Скоро багатько? Ні. ні. Ні? А звідки він? Ну, я так думаю, зіціля. Я сам не місцевий, я ж кажу. Я... Ясно. Я щоб берег. Я з окупації. Можу предоставити всі свої документи Льош. Вірю. Вірю. Тримайся. А це в чорних окулярах то? Работає. Вы читали мой дочь в Нет, Нет, я еще на фонарике. Давай, некуда. Я же говорю, мы даже передали. Все разумеется. Все, пацаны, давайте удачи. Если шоу, слава Украине. Хорошо. Всем до побачення. До побачення. Ребята, если шоу, можете удачи. Ми наоборот, так, що керують оці позаті і в чорних окулярах, да? Олег, телефон, Твій телефон.